Добрий вечір, шановні. Передпраздничний вечір. Ось субота, завтра Пасха. Ось знімаю відео, погода ловка. Я на цьому персику е, робив, скажімо так, попередню е, виломку плодів. Ну ось, я покидав шість-сім сантиметрів між плодиками, де п'ять, було два, один, там купами було. Ну я не про те. Я про те, що зараз вже дивимося. Уже ось бачите, який плодик. Це плодик як хороша горошина. Ось. А ось плодик, ось, менший. І хоч отой торчить воно вверх, але він більший, значить менший забираємо. І плоди один од одного зоставляємо шість сантиметрів сім, не менше. шість-сім сантиметрів. Уже ось дивимося, деревце саме підказує, який плод нам потрібно. Ви от дивитеся, тут показано горошина, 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 хоп, а тут менший, його забираємо. Горошина, хоп, а тут менший. Ось який, його забираємо. І отак виломочку робимо. Ось як бачимо. Також вони всі візуально для ока мають одну величину. Усе, що трохи менше, скажімо так, або якщо дуже близько, або уверх торчить, усе виломуємо. Ну, буває такі, така і ситуація, що і вверх торчить, але він великий плодик. Ось, наприклад, ось. Ось він торчить уверх. Другий ось росте у между двох гіллячок. Він хороший вже, але з нього не буде діла, тому що він зажметься і не буде у його такої форми, як потрібно нам, скажемо. Ось сього, допустимо, ось три плоди. Гіллячка маленька, і візуально бачимо ось, що цей плод тут лишній. Ось, зоставляємо два. Нормуємо так, ось, як би ми хотіли бачити у великому розмірі, коли вони вже були б великі, ось, на тій гіллячці. І ми візуально представляємо, ось, Як вони б себе почували поряд, скажімо так. Оце ось сім, ну тут ось о, оцей ще буде через дві неділі, ось о, оцей, він ще покаже нам, ще нам покаже час, і ми виламаємо. Ось о, один, два, а оцей менший. Ми його забираємо. Ось тут, значить, два внизу більших, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На цій гілляці шість плодів, це дуже багато. Ми поки робимо так: один, два, три, чотири, п'ять. Дальше, через тиждень, два, коли вони вже зробляться більшенькі, ми ще побачимо одну прорідження, будемо робити. І тоді вже, коли вони, скажімо, будуть до, і дойдуть до такої величини, як п'ять копійок, вон багато також на тій гіллячці ось. От, там дуже багато. Його проріджувати треба. Оце зараз, на даний час, коли він як горох, я проріджую на шість-сім сантиметрів. А потім і ще одне проріджування, уже, як кажуть, кінець травня буде, ну, друга половина травня, вже буде видно, вирисовуватися весь результат проріджування, і тоді ми його залишаємо тільки ті плоди, які достигнуть і будуть в тому розмірі, що вони нам будуть потрібні. Оце якось так. До побачення, всіх з наступаючим праздником, всіх добра, всім миру і доброго здоров'я.